Всім привіт-привіт, друзі! В себе на стрімі я пообіцяла своїм друзям, гостям і глядачам каналу зняти відео, які квіти на моїй клумбі і які я купила хризантемки восьми кольорів. Ділюся з вами своєю красою. Ось такі в нас хосточки на клумбі. Петунія також така гарнесенька, розцвіла гарно. Погляньте, як квітує і скільки ще тут бутончиків є, які будуть ще квітнути і квітнути. Дай Боже, щоб було тепленько. Погляньте, скільки бутонів. Дай Боже, щоб було тепленько, щоб вона ще цвіла і цвіла, тому що дуже шкода, якщо її поморозить мороз. Так, зараз перейду на інший бік і покажу вам далі. Ось плететься собі по бордюрах і радує своєю красою мене, чоловіка, діток, онуків, і також хай радує вас моя клумбочка. Хай у вас життя буде таке яскраве і красиве, як ця клумба. Ось, будь ласка, яка красотінь. Так, також є хосточки тут у нас насаджені на клумбі. Ось погляньте. О, оце така петуніка на даний момент. Хости ось такі садили в минулому році малесенькими кущиками. Тепер вони вже ось так розрослися. І далі показую квіти, які я купила вчора і позавчора на ринку. Хризантемки, які гарненькі. Так, ось це перший кущик бордовий, красунчик. Такі невеличкі кущики, це у нас коштують п'ятдесят гривень. Далі ось такий жовтий кульками красунчик. Це морозко, той, що я говорила, фіолетовий. Вже він оцвів, його треба прибрати. Далі ось такий, друзі, кущик. Красунчик. Ох, який же гарнюній колір. О, отак. Кущара хвости. І ось такий. Цей кущик величенький, вищенький і коштує сімдесят гривень. Але так як я брала квітів не один, вона каже, беріть його за п'ятдесят, він гарний, у вас такого кольору ще ви не брали, і хай він буде вам за п'ятдесят. Віддала за п'ятдесят гривень.
Оцей кущик, друзі, пересадила я з вазона. Вазон мені подарувала молодша, менша дочка на день народження. Я його висадила на клумбу, і він мене ось так тепер радує. Такий красунчик. Також придбала білого кущика. Отакого. Такий білесенький кущ малесеньких пахучих хризантемок. Так, придбала ще ось такого кольору, також бордо, але вже іншого. Схожий більш на маргаритки, які по весні розцвітають. І також радують ось такі красунчики. Хосточка далі також. Ось такий кущик морозко в нас його називають, також вже цвітає. І останній колір, який я придбала, то є ось такий. Такий красавець. Зараз, якщо мені вдасться всі ці кольори вам показати, всю клумбу. От така краса, от така клумба. І от я тут, сидячи вчора вечором, до темноти, поки не стемніло і не почала замерзати, любувалася цією красою. Пропоную і вам. І також дякую за увагу. Кому було цікаво, я ваше бажання виконала, надіюся. Отак. Ну, а як же не показати таку красу, яка і досі буяє таким гарним цвітом. Це наші бордюрні трояндочки. Коли починають розцвітати, вони рожеві, а коли повністю розцвіли, біленькі. Ось красота.
Ось, бачите, ще тільки починає розцвітати. Як буде ще тепленько, то буде все добре. Цей вже відцвітає ось, але по-своєму гарний красунчик. Оце на іншій клумбі ці квіти, друзі. Перейшла на іншу клумбу, щоб показати вам ось такі, погляньте, як наречена, які ж тільки красуньки. З рожевим відтінком я їх так люблю. І ось ще одна троянда розцвітає, хоче розцвісти, буде тепленько зацвіте. Ну, а це, друзі, підійшла до хризантемок до наших. Вони також уже починають розцвітати. Ось великий кущара тут у нас. Ось, бачите, отакий колір. Буде рясно, багато, буде гарно-гарно. І зараз підемо до іншого куща, він лимонного кольору, але ще тільки, тільки-тільки. Ось цей кущик, друзі, лимонного кольору, але він ще тільки починає свої бруньки розпускати. Тому чекаємо краси. Так, цей кущик посадила одним, одним стеблом у минулому році. І ось таким уже він буде зацвітати кольором. О, так що чекаємо красоту. Вітер гойдає, гойдає. О, <laughs> гарненький буде букет також. Оце буде такого рожевого кольору, розового, а оцей буде цей кущ також посаджений в минулому році, вони поруч, квітів буде на ньому багато, але він буде світлого, такого сиреневого кольору. Отакий. Як я вам петунію то показувала світленьку, ото такий буде колір оцих хризантемок. Ну, а це всі, мабуть, знають деревій, тисячолисник. Не знаю, як ці називаються квіти, чи лікувальні, чи бур'ян, але вони в нас кожного року розцвітають біля винограду. Отакі красотульки.
Ну і все, друзі. Всім дякую, хто був зі мною. Всім Богом благословенного дня, міцного здоров'ячка, бувайте здоровенькі!